Раніше встановлення особи за Д Н К могло займати місяці, а тепер це можна зробити за півтори години прямо на місці події. ANDE – мобільна Д Н К-лабораторія, яка допомагає криміналістам працювати швидше та ефективніше. Вони проходять курс підвищення кваліфікації на базі Національної академії внутрішніх справ, вдосконалюючи навички роботи з цим приладом.
Зустрілися з колегами з усієї країни, які також працюють на даній системі, і ми обмінюємося досвідом. У кожного є різні ситуації, з якими ми стикаємося, так як різні є біологічні зразки, по яким ми проводимо дослідження. Між собою ми обмінюємося цією інформацією.
Через високу завантаженість поліцейських навчання проводяться в інтенсивному форматі за п'ять днів.
Практичних працівників досить складно на тривалий час забрати з роботи, тому що Національна поліція виконує нетипові на сьогодні завдання, які були раніше до, до вторгнення. Тому ми максимально підлаштовуємося під наш освітній процес, під їхні реалії і робимо все можливе для того, щоб ефективно досягнути поставленої мети.
З початком повномасштабного вторгнення українські поліцейські використовують мобільну Д Н К-лабораторію ANDE. Цей пристрій дозволяє швидко визначати особу людину за зразками крові, волосся чи тканин без потреби відправляти їх до великої лабораторії. За дев'яносто хвилин ANDE може отримати Д Н К профілі одразу п'яти людей. Це допомагає швидше знаходити зниклих, ідентифікувати загиблих і розслідувати воєнні злочини.
Переходимо до приладу ANDE, вводимо назву зразка, скануємо спеціальний Q R-код і поміщаємо сваб до картриджу. Коли всі п'ять зразків введені, їхня назва введена і проскановані Q R-коди, відкривається віконечко, в яке ми картридж поміщаємо, і після чого закриваємо віконечко і відбувається сам процес дослідження.
ANDE можна транспортувати до будь-якого місця. Для цього формуються групи швидкого реагування криміналістів, які мають автомобілі з автономними джерелами енергії. Цей прилад вже був використаний в Ізюмі після деокупації, де виявили масове поховання, а також після ракетних атак у Кременчуці, Вінниці, Дніпрі, Одесі, Донецькій області та інших регіонах.
Ми не тільки працюємо з цивільним населенням, яке загинув в масу катастроф, також ми залучалися при дослідженні повернення тіл наших військово-, військовослужбовців під час обміну, так звана репатріація, коли відбувається. І наші поліцейські, спеціалісти-криміналісти навіть на теперішній час працюють в моргах, відбирають Д Н К-профіль наших військових.
В Україні наразі працює сорок п'ять мобільних Д Н К-лабораторій ANDE для швидкого встановлення Д Н К профілю. Ці прилади були передані на початку дві тисячі двадцять другого року посольством США, фондом Говарда Баффета та ПРООН в Україні. Витратні матеріали для їх роботи надають міжнародні партнери. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».